Як приїхала, то мені сусідка з- подзвонила, сказала, що вибило вікна.
І ви зайшли до кімнати, побачили?
Все, да, да, я побачила ось стекла.
Рано вранці ще було темно, відбувся вибух. Спершу ніхто нічого не зрозумів. А вибуху передував гуркіт. Дехто із сусідів, з якими я спілкувалася, зрозуміли, що це летів цей балалайка, да, шахед.
Угу.
І вони встигли хоча б прикритись ковдрами. Це їх врятувало. Я спілкувалася зі своєю сусідкою, яку таким чином врятував її чоловік. Далі був великий вибух, повибивало всі вікна. Наскільки можна бачити, ті вікна, які металопластикові, вони менше постраждали. А ті вікна, які були старі отакі, а в цій квартирі проживав наш батько, вони були вибиті всередину, туди вибуховою хвилею. На щастя, тут були е, опущені жалюзі, які трошки пригасили уламки. Тут були за, е, штори закриті, які також пригасили уламки, тобто він не постраждав. Він був під дальньою стіною, лежав на своєму ліжку.
Вышел, подхожу к машине, смотрю, что ну, вот такой пейзаж. Получается, осколки, ну и все остальное полетело мне в машину, разбило лобовое, крышу погнуло.
Угу.
У мене виникає дуже велике бажання донатити на зе ес у більше і більше, тому що ми тут зараз під захистом наших будівель, під захистом наших вікон, в ковдрах, закутані і теплі. Вони в окопах мерзнуть посеред. Це єдине бажання, яке виникає. Росія намагається судити по нас, про нас по собі, але це неправильно. Ми інші ментально, і ми не лякаємося, ми не хочемо, щоб це закінчилося шляхом перемовин, ми хочемо, щоб вони забралися звідси. А єдиний для цього шлях – це перемога наших Збройних сил.